Минулими вихідними в Івано-Франківську відбулись треті обласні спортивно-рекреаційні ігри для фізично неповносправних людей на інвалідних візках. Учасники змагань грали в хокей, теніс, крокет та дартс.
В Івано-Франківську більше сотні людей на інвалідних колясках. На жаль, їм ще дуже складно рухатись містом. Проте один раз на рік вони обов'язково приїжджають на спортивно-рекреаційні ігри, аби провести день в родинному колі добрих знайомих та друзів.
Основна мета цих ігор – залучити людей з інвалідністю до активного життя. Також через це активне залучення дехто може відкрити свої сили, дехто може відкрити свої якісь уподобання, нові навики, нові уміння. В нас є люди, які на інвалідних візках досягнули високого успіху і у паралімпійському спорті. Дівчинка Надя Степорак з Богородчанського району зайняла шосте місце на Паралімпіаді.
Для людей на інвалідних візках цей день є дуже важливим, адже тут вони можуть поспілкуватись та показати кращі результати в улюблених видах спорту.
Асамблеї інвалідів України в нашій людьми на візочках. Ми можемо зібратися, це саме, напевне, основне, поспілкуватися. Тому що тут ми і знайомимося, і, скажімо так, знаходимо якісь контакти між собою і тримаємо їх надалі. Підтримуємо, стараємося підтримувати тих людей, яких щойно витягнули з дому, які недавно, скажімо так, отримали травму. І тут ми з ними знайомимося, їм показуємо свою майстерність, тобто якісь такі обмін досвідом у нас проходить, скажімо так.
Василь приїхав на змагання вперше. Дружня атмосфера та організація чоловіку дуже сподобались.
Я тут відчуваю себе дуже так, дуже. Подобається зал, подобається ця атмосфера дружня, дуже таке спілкування гарне отримав. Багато нових вражень і знайомих друзів приобрів. Бо до цього часу я так і ніде і не був, бо травма відбулася недавно. І для мене це таке свято, свято душі, свято спорту, свято молоді, свято краси.
Наталія 16 років на візку. Жінка розповідає, життя на цьому не закінчується. Найважливіше – це підтримка рідних та друзів.
Людина потрапляє в візочок, здається, що абсолютно все життя перевертається. Але якщо ти попадаєш в певний час, в певне місце, якщо ти знайомишся, от, наприклад, я в свій час познайомилася практично на самому початку травми, познайомилася з Мальтійською службою допомоги, і практично зразу ми почали організовувати от такі рекреаційні ігри.
Завершились треті обласні спортивно-рекреаційні ігри для фізично неповносправних на інвалідних візках спільним фото на пам'ять. Маємо сподівання, схожі заходи стануть хорошою традицією та відбуватимуться частіше. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.